Розпочнімо з інтерв'ю Володимира Зеленського. Президент дав інтерв'ю з першої леді в ефірі телемарафону. Цитата. «Зробимо все, щоб стабілізація фронту була в січні», пообіцяв він. Статися це має за рахунок зброї, яка має надійти, та військових, які вчаться і комплектуються за кордоном. Чи вірите ви, що ця стабілізація фронту настане цього року? І що, на вашу думку, потрібно для цього зробити?
Я вірю в те, що стабілізація фронту буде, адже противник несе дуже великі втрати зараз і його можливості так чи інакше зменшуються. І в той же час збільшуються можливості України. Ми зараз, зараз уже отримуємо дуже багато зброї, здається, більше, ніж коли б то не було в минулому. Вірогідно, буде іще більше зброї в січні і в лютому, і всі можливості такі є. Я не сильно вірю в підготовку за кордоном, адже наші закордонні партнери, наші західні партнери не мають реального досвіду війни в реальних умовах. Натомість українці мають значно більше досвіду, ніж вони. Підготовка має сенс тільки екіпажів бойових машин, якщо вони іноземного виробництва, льотчиків на еф шістнадцять, якихось вузьких технарів, а готувати, як це у нас буває, піхотні відділи чи мотопіхотні відділи за кордоном, на мій погляд, безсенсово. Завжди боєздатність і навченість таких відділів буде менше, ніж ті, що готуються в Україні. Але як би там не було, стабілізація фронту, вірогідно, таки буде в лютому, як або в січні, як передбачає президент України.
Ви сказали про постачання зброї. Я також можу додати, що три тисячі ракет, дронів і тридцять тисяч далекобійних Б П Л А планує виготовити Україна у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це заявив прем'єр Денис Шмигаль, що теж не може не тішити, що ми нарешті налагоджуємо в більших масштабах, так, це внутрішнє озброєння. Разом з тим, ще одна тема, яку я хочу з вами обговорити. другого січня Збройні сили України вдарили по командному пункту російської армії Р Ф у населеному пункті Мар'їне в Курінсь-, в Курській області Росії. Атаки вглиб Росії стануть частішими. Це стане основною діяльністю України наступного року.
Не знаю, наскільки основною, але те, що частіше вони стали і вже стають. Ми сьогодні фактично щодня чуємо про удари в глибину Ерефії. У України збільшуються технічні можливості вражати цілі в глибині Ерефії на велику глибину, і тисячі, і півтори тисячі кілометрів. І е, нова зброя виробляється, наскільки я знаю, е, скажімо, ну, справді такі можливості для України розширюються і вони будуть використовуватися, вже використовуються.
А ви знаєте, оскільки ми якраз вступили у дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому я сьогодні люблю ставити таке запитання про очікування, про певні прогнози. Не всі люблять про це, не всі охоче відповідають, але зважаючи на те, яка ситуація, зважаючи на те, що ви, вочевидь, аналізуєте те, що відбувається, берете в тому участь, якими є ваші прогнози на цей рік, що ви очікуєте, якими є ваші думки?
Ситуація завжди розвивається несподівано. Тобто ми бачили навіть за роки незалежності, що весь час всі події рухаються за абсолютно несподіваним і абсолютно невірогідним сценарієм. Ніхто не передбачав в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, що Радянський Союз розпадеться в дев'яносто першому так швидко. Це, про це неможливо було подумати, і це не передбачало Центральне розвідувальне управління, це не передбачав президент Сполучених Штатів, це не передбачали ті, хто займався розвалом Радянського Союзу. Я тоді перебував теж в дисидентських колах і організовував перші мітинги, брав участь в організації перших масових мітингів в Україні, і повірити в те, що Радянський Союз так швидко розпадеться, було неможливо. Ніхто не міг повірити в події Помаранчевого майдану, ніхто не міг повірити в події Революції Гідності, що вона взагалі почнеться, адже буквально кілька місяців перед тим всі поводили себе дуже мляво, ніхто, всі втомилися, ніхто вже не хотів виходити на вулицю, Майдан розійшовся в цілому, і потім раптом після побиття студентів на Майдані вийшло мільйон чоловік на вулицю, цього ніхто не очікував. І далі ми весь час спостерігаємо, що ситуація йде за найбільш непередбачуваними сценаріями, і несподіванка, і неочікуване є головними чинниками розвитку будь-яких подій. Тому всі, хто вам каже, що може якось прорахувати майбутнє бодай на місяць вперед, не вірте, не може ніхто прорахувати ніякого майбутнього, тому що якраз е, тими речами, які не піддаються жодному прорахунку, це майбутнє і формується. Тому я не знаю, що буде. Можливо, війна закінчиться через п'ятнадцять хвилин, можливо, через п'ятнадцять років. Я знаю тільки одне, що треба поменше думати на ці теми, а просто впертися і допомагати фронту, і налаштовуватися на довгу оборону, на спротив все наше життя. І при такому налаштуванні ми будемо мати найкращий результат, коли б не закінчилася війна.
Угу, дякую за цю думку. Цитата від видання «Більд». Німеччина очікує, що Путін закінчить війну цього року і вже посилає сигнали. Німецькі чиновники вважають, що Р Ф хоче закінчити війну через підвищення процентних ставок, цін на продукти, курс рубля, а через тризмінну роботу В П К почнеться криза в інших галузях. Чи варто розглядати Німеччину як союзника? Хто загалом станом на початок дві тисячі двадцять п'ятого року є союзником України?
Звісно, Німеччина союзники, від Німеччини йде дуже велика допомога для України. Взагалі від країн Європи велика допомога йде, і сукупно, мабуть, не менше, ніж від Сполучених Штатів. Та це є нашими союзниками. Ми значно хотіли більш, більшої активності і більшої сміливості від наших союзників, але треба зауважити, що це вперше в українській історії, вперше, можливо, за тисячу років, ну, можливо, не за тисячу, можливо, за сімсот років, коли європейські чинники нам допомагають. До цього нас або ігнорували, або били нам в спину. А зараз вони нам суттєво допомагають, і це, знову ж таки, це несподівано, неочікувано, і це дуже приємний сюрприз для нас. Тобто вони є нашими великими союзниками, потрібно бути вдячними, але в той же час не потрібно відмовлятися від можливостей впливати на їхню позицію. Ми бачимо, що Україна здатна впливати на позицію європейців і американців. Україна є вагомим чинником світової політики останні три роки. Україну неможливо ігнорувати, і все це завдячуючи непримиренності українського політичного керівництва і мужності українських збройних сил. Тобто це те, що творить сьогодні політику, те, що змінює думки і настрої в західному світі.
Абсолютно. І від Німеччини до Туреччини. Туреччина виступає за негайне припинення бойових дій в Україні, заявив глава ем зе ес Туреччини за підсумками переговорів із бельгійським колегою Бернаном Квентіном. У той же час радник голови О П Михайло Подоляк каже, що переговори – це ілюзія. Жодного процесу не може бути, бо Р Ф не заплатила високу ціну за цю війну. Ви вірите у переговори як такі?
Я вірю у переговори після однієї суттєвої чи кількох перемог України на полі бою. Тобто після того, як ми, от Курська операція, справді це було розкішно, але нам потрібно іще кілька такого роду успіхів для того, щоб поставити Ерефію перед необхідністю якихось поступок, адже будь-які переговори – це і поступки з її боку. Тому що ми на поступки не підемо, на аж суттєві поступки. Сьогодні не треба мати ілюзії, Ерефія чітко артикулює те, що вона хоче отримати. Вона хоче отримати перед початком переговорів наш вихід з Курщини, вона хоче отримати е, Херсон, вона хоче отримати Запоріжжя, вона хоче отримати повністю Донецьку область і повністю Луганську область. Тобто ми повинні віддати їй ще дуже багато територій, два обласних міста.
Погіршити свої переговорні позиції, коли вийдемо з Курщини, для того, щоб вони тільки почали переговори вести всерйоз. Звісно, що ми на це не можемо піти. Вони можуть трохи охолонути, їх може попустити в тому випадку, якщо Україна здобуде якісь серйозні успіхи на полі бою. Це можливо здійснити, і я думаю, що саме зараз українське військове керівництво і готує відповідні заходи. А ми переконалися з вами, що, наприклад, Сирський здатний на дуже несподівані ефективні кроки. Це він продемонстрував під час Київської операції, яку він очолював, потім під час звільнення Харківщини він очолював цей процес, під час заходу на Курщину він готував цю операцію. Будемо сподіватися, що у нього в запасі залишилися іще певні оперативні і стратегічні ідеї в цьому смислі.